Вітаю на уроці математики. Сьогодні будемо з вами виконувати дії з іменованими числами і розв'язувати задачі. А зараз у нас з вами усна лічба. Допоможіть, будь ласка, змієві вставити необхідні пропущені числа. Поставте відео на паузу, обчисліть і далі за відео перевірте. Наступний повітряний змій. Знову ставите відео на паузу, обчислюйте і після паузи перевіряйте. Молодчинки. Зараз в ваших зошитах написано 19 жовтня класна робота. На хвилинці каліграфії я пропоную вам написати число 9. А далі у нас з вами вирази. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів слово вирази і обчислимо вирази. 6 помножити на добуток чисел 5 і 1. Перша дія. Звичайно, у нас з вами буде перша дія в дужках. 5 помножити на 1 буде 5, і 6 на 5 – 30. Молодчинки, не забуваємо записувати проміжний результат. Наступний вираз. 6 помножити на різницю чисел 10 і 10. Перша дія в дужках. Від 10 відняти 10 – 0. І 6 помножити на 0 – звичайно, 0. При множенні будь-якого числа на 0 ми в результаті отримуємо 0. Далі 6 помножити на різницю чисел 30 і 27. Від 30 відняти 27 – 3, і 6 на 3 – 18. Розумнички. Суму чисел 5 і 1 поділити на 6. Перша дія в дужках. 5 плюс 1 дорівнює 6, і 6 поділити на 6. В результаті отримуємо 1. Молодці. Далі знову записуйте вирази. Далі ми з вами виконаємо дію з іменованими числами. Які це іменовані числа? Це числа, поруч з якими стоїть певна одиниця вимірювання. Або довжини, або маси. В даному випадку у нас з вами одиниця вимірювання довжини метри. 30 метрів поділити на 6. Якщо у нас з вами є одиниця вимірювання, то ми обов'язково в результаті теж будемо указувати ту одиницю вимірювання, яка у нас є у виразі. 30 метрів поділити на 6 дорівнює 5 метрів. Записуєте цей вираз. Наступний вираз. До 24 кілограмів додати 6 кілограмів. 24 плюс 6 буде 30 кілограмів. Розумнички. Теж у нас кілограми, кілограми буде 30 кілограмів. Далі 24 кілограми поділити на 6. Одиниця вимірювання маси, кілограми, значить, буде 4 кілограми. Записали. Наступний вираз. 24 кілограми поділити на 6 кілограмів буде 4 кілограми. Молодці! Оце ми з вами виконали дії з іменованими числами. А далі у нас з вами задача. У нас з вами є малюнок. Нам потрібно за малюнком скласти і розв'язати задачу. Яку задачу ми з вами складемо? У нас є з вами великий слон і маленьке слоненя. Маса слона 30 центнерів. А маленького слона 1/6 від маси слона. Нам потрібно з вами дізнатися, яка маса слоненяти. Якщо нам потрібно знайти з вами частину від числа, то що ми робимо? Ділимо, значить, 30 поділити на 6 дорівнює 5. Молодці! 30 поділити на 6 дорівнює 5 в дужках центнерів, тому що у нас з вами в умові там сказано, що маса мами слона 30 центнерів. Значить, і у нас теж будуть центнери. І відповідь. 5 центнерів маса слоненяти. Молодчинки. Наступна задача усно. Бабуся і дідусь законсервували 13 банок помідорів, 11 банок огірків і баклажани. Кількість банок з баклажанами становила 1/6 банок законсервованих помідорів і огірків. Скільки банок баклажанів законсервували? Зараз ми з вами переходимо до короткого запису. Нам відомо, що помідорів 13, огірків 11, баклажанів невідомо, але відомо, що 1/6 від помідорів і огірків разом. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми з вами одразу дати відповідь, скільки законсервували баклажанів?
Не можемо, тому що нам відомо про баклажани, що їх законсервували 1/6 від помідорів і огірків разом. Для того, щоб дізнатися, скільки це 1/6 від помідорів і огірків разом, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки законсервували помідорів і огірків. Ми можемо дізнатися, скільки законсервували помідорів і огірків? Так, можемо. 13 плюс 11. Буде скільки? 24 банки. Отже, нам потрібно знайти з вами далі 1/6 від 24. Це значить, 24 потрібно поділити на 6. І буде 4 банки баклажанів законсервували. Молодці! На цьому наш урок з математики сьогодні завершено.